Усім привіт! Сьогодні я хочу показати і розказати вообще про все в Алстарі, як еволювати персонажів та їхній просто tier-list, яких треба ролити і так далі. А от і сам tier-list. Ну, він, в принципі, хороший. Якщо ви будете бачити персонажів з tier-list а в банері, то е, можна на них ролити. В принципі, він нормальний. Це зроблено з них з розрабів. І просто якщо бачите якогось метового персонажа, то ліпше рольте на нього. От як бачите, в мене є Сон Джінву і цей Кінкай, то на них можна ролити. Також багато людей не знають просто, як еволювати самих персонажів. То ви коли маєте, ну, можна сказати, евольнути, бо це, можна сказати, просто прокачка персонажа. Ви просто нажимаєте акцент, і тут показує вам, як отримати декілька. От ті жовті, вони получаються з челенджу, можна так сказати, більшість з них. Якщо ви наводите, там пише, якщо з челенджу. І в деяких з них є, показує червоні, то ви маєте підходити до N P C і робити їхній квест, можна так сказати. На тих предметах якраз пише, до якого N P C ви маєте підійти, але в більшості, якщо вам треба для Сукуни, то ви просто підходите там до Сукуни самого і просто говорите з ним і вибираєте. Також ви можете отут подивитися в челенджах, що вам треба, чи тут є предмети, які вам потрібні. От як бачите, типу, мені там треба було госту ці от, то вони отут от є. Як ви бачите, от в мене в інвентарі є от такий от червоний предмет. В більшості це якраз для евольва персонажів. Оце треба для того, щоб винути Сон Джинву. Якщо мені треба винути от Сукуну по типу, то я говорю до нього і які показується. От, оце, от, бо він набагато легший. От ви запускаєтеся. І от сам рейд. Ви просто чекаєте, коли заспавниться бос. І він може продамажити ваших юнітів і застанути. То ліпше просто поставити ще якихось декілька юнітів. І все. Вам дають багато бабла, просто на другій хвилі вам дадуть десь ще триста тисяч. І от бачите, я прийшов і мені дали якраз айтем, щоб прокачати Сукуну. Ну, в принципі, це вся загальна інформація, яка вам потрібна, щоб просто грати в ігру. Тому що от для мене було от якраз тяжко це зрозуміти, як взагалі еволювати персонажів, ну, прокачувати. Це якраз просто ходити по карті і шукати їхніх персонажів для еволюції. Я от вам показую карту, на якій ви можете знайти всіх юнітів, щоб їх прокачувати. Ну, наразі це все. Всім удачі, всім па-па.